Доброго ранку! Я вас рада вітати. Доброго ранку, любі малята! У світі всі малята, і хлопчики, і дівчата повинні права мати, щасливими зростати. В турботливій країні, в улюбленій родині. Хоч дитина ще мала, але має знати всі свої права. Ось сьогодні ми з вами зліпимо ось таку чарівну квітку прав дитини. Для цього нам знадобиться аркуш білого картону, дощечка, пластилін і стека. Зараз ми зробимо серединку квіточки жовтого кольору. Шматочок жовтого пластиліну спочатку кульку скочуємо, розплющуємо її і приклеїмо на білий аркуш картону. Дитина народилася і має перше право на життя. Це буде пелюсточка помаранчевого кольору. Зробимо помаранчеву крапельку і розплющуємо її, наклеїмо біля серединки. Друге право на ім'я – це зелена пелюсточка. Наклеїмо її біля серединки. Право на сім'ю – фіолетова пелюсточка. Право на житло – синя пелюсточка. Дуже важливо, щоб діти могли навчатися. Це право на навчання. Салатова пелюсточка. Всі діти різні, можуть мати різний колір шкіри, але вони всі мають рівні права. Це червона пелюсточка. І коли діти хворіють, тоді батьки звертаються за медичною допомогою. Це називається право на медичну допомогу. Це бузкова пелюсточка. Право на повноцінне харчування ми зобразимо у вигляді стебла і листочків зеленого кольору. Ось так виходить. Ось таку квітку прав ми зробили. Сподіваюся, вам все вдалося. Чекаю фото ваших робіт. До побачення!